25 березня в Білгороді-Дністровському було завершено опалювальний сезон 2024-2025 років. Реагуючи на запитання та пропозиції від споживачів послуги централізованого теплопостачання, заступник міського голови Андрій Криштопов надав розгорнуту інформацію.
Згідно рішення, яке було прийнято 21 березня, рішення виконкому, в нас опалювальний сезон завершується сьогодні, 25 березня. Також хочу дати деякі пояснення, бо дуже багато питань виникає у мешканців і до мене, і в багатьох структурах, і наших дошкільних і шкільних закладах, у батьків, чому саме 25-го, чому не трошки більше надати. Хочу ще раз нагадати, в нас опалення вимикається згідно постанови Кабінету міністрів, коли середньодобова температура складає 8 градусів. Дане рішення було прийнято членами виконкому згідно роз'яснень, згідно розрахунків нашого комунального підприємства «Теплоенерго». Деякі мешканці міста в групах пишуть, також повідомляють, що можливо трошки зменшити вдень температуру, вночі, в нічний час доби її підвищити і таке інше. Також хочу пояснити, що сам технологічний процес видобування теплової енергії – це дуже складна така технологічна процедура, яку неможливо, це не газова комфорка, зробити трошки менше вогника для того, щоб заощаджити, зберегти і зекономити. Є певні параметри устаткування наших котелень, які не можуть виробляти теплову енергію, якщо буде об'єм газу подаватися менший. Вони просто вимикаються автоматично, а при вибудуванні середньодобової температури, якщо ми будемо підвищувати цей об'єм, то буде дуже великі втрати, тому що буде в оселях дуже жарко і будуть відкривати вікна і таке інше. В нас є група ОСББ, керівників багатоквартирних житлових будинків, піднімаються питання. Тому відповім, були запитання щодо дійсно можливості якимось чином знизити саму енергію і об'єми газу для того, щоб зекономити. Це неможливо, це технологічно неможливо. Тому, якщо треба буде, приходьте до мене або напишіть листа, ми вам дамо пояснення, чому це неможливо в нашому місті. Наші мережі, у нас більше 100 кілометрів комунальних мереж теплоносія, і ми розуміємо, що вони в нас не кільцеві, а йдуть в одну точку і другою трубою вертаються Назад. Тому для того, щоб носій достигав кінцевої точки з температурою, це дуже великі витрати на самому підприємстві. В мене велике прохання до мешканців, до керівників ОСББ, до уповноважених осіб, які обслуговуються нашим комунальним підприємством ЖЕО, сплачувати борги. Бо це ну, дуже-дуже велика проблема на сьогоднішній день. Ми живемо сьогодні в дуже скрутних умовах, в країні війна йде, я розумію, у всіх економічний стан дуже, як то кажуть, невеликий і треба заощаджувати, економити на чомусь. У нас на сьогоднішній день заборгованість перед комунальним підприємством від мешканців міста більше 60 мільйонів гривень, і вона зростає кожного опалювального сезону. Також хочу ще раз пояснити, що комунальне підприємство «Теплоенерго» займається не тільки в опалювальний сезон своєю роботою, а також і влітку, і в міжсезоння проводять роботи, це аварійні щодо заміну самих комунікаційних систем, ремонт обладнання, яке на котельнях знаходиться. І ми розуміємо, що сплата боргів комунальному підприємству – це буде запорука того, що підприємство буде працювати в повну свою силу і надавати тепло в наші оселі. Дуже дякую тим, хто дійсно буде сплачувати борги і з розумінням буде відноситися до комунальних послуг, які надаються нашим комунальним підприємствам.
Тому, шановні абоненти комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго», до вас переконливе прохання сплатити борги за спожите тепло, аби підприємство могло розрахувати за використаний газ і в весняно-літній період провести роботи з обслуговування міських тепломереж і увійти в новий сезон підготовленими. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.